Привіт! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на неділю двадцять другого січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині у деяких районах ви можете спостерігати затягнуте хмарами небо. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію. Протягом усього дня на заході області буде триматися хмарна погода, проте без дощу чи снігу. Вдень температура повітря сягатиме плюс вісім градусів, вночі близько трьох. На півночі регіону хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без опадів температура повітря вдень сягатиме плюс шість градусів, уночі плюс два. Ранок на сході області очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ять градусів вдень та плюс два вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини очікується похмура погода. Вранці можливо невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме шість градусів вище нуля, вночі плюс три. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень плюс шість градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс двох. Без опадів. День буде хмарним з самого ранку. У Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Температура повітря вдень плюс шість градусів. Вночі градус сягатиме плюс два. Опадів не буде. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.